Привіт, любі, дорогі леви! Це підказки ангелів на липень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємно очікувати в стосунках, чого остерігатися, яка моральна така атмосфера енергетична панує між партнерами в липні. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси зустріти свою половинку в липні. І робота, друга сфера вашого життя, яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Витягнемо карту також для людей, які в пошуку роботи, і які двері можливостей відкриються вам в липні місяці. І також фінанси. Що робити, щоб фінанси текли, збільшувалися у вас в липні, і чого не робити, щоб не наробити собі боргових ям, а збільшити, примножити, зберегти свої кошти в липні. І витягнемо карту головну енергію липня місяця, яку енергію плекати в собі, яку енергію транслювати у світ, щоб доля вам посміхалася, щоб колесо фортуни закрутилося в вашому житті. Це як бути в потрібному місці в потрібний час. І так, витягуємо карту. Перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати, чого остерігатися і яка атмосфера пануватиме у ваших стосунках. Король чаш – це про душевність, це про те, що треба ділитися своїми думками, своїми емоціями, своєю половинкою. Зараз щось важко вам. Якийсь такий непідйомний важкість на серці, вам важко, вам здається, що ви тягнете все одні. Це на вас. Це на вас. Але хоча ви не бачите, що є підтримка, ви не одні, тут вас підтримують, але вам здається, що ви все робите самі. Хоча це неправда, є підтримка. Ваш партнер також тягне свою ношу, але вам може здаватися цього мало. Так, дивимося далі. І такі емоції, буря емоцій вас очікує. Буря емоцій, але ви справляєтеся, ви керуєте тим човном емоцій. Є буря емоцій, є такі, можна сказати, качелі, тому що гойдалки, емоційні гойдалки вас очікують. Але тут ви дуже чітко справляєтеся. Тобто не тільки ви, а в вашій парі будуть гойдалки, емоційні гойдалки, хоча ви все регулюєте. Можна це врегулювати, можна йти на компроміси, можна говорити і треба говорити. Більше спілкування, більше висловлюйте себе.
про себе і слухайте свого партнера, тому що тут, так як ми бачимо, що людина сама все колотить, ні, я сама, я все сама, ой, не треба мені, інколи так чую, що я б хотіла там то, але я не скажу, я собі сама. І партнер же ж не знає, чого ви насправді хочете, бо ви і не говорите, але ви не говорите, робите це самостійно і потім ображаєтеся на партнера ні за що, тому що партнер не знав, ви це зробили, і потім ви не задоволені тим, що ви це самостійно зробили, а він чи вона не додумалися це зробити. Тобто тут заявіть, о, людина опустила голову і мовчить, і робить все сама. Я сам, я сама, і потім цей наростає такий ком невдоволення, ви вже думаєте, вже запізно, я вже стільки всього навалилося, що вже зараз говорити, то я не знаю вже з чого починати. <laughs> Так буває, так я чую на консультаціях також таке, що я вже не знаю, як це все розкрутити. Так, дивимося далі. А тепер витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, в пошуку партнерства. Тут щось тут якісь шанси, щось дуже таке маленьке, тобто маленькі шанси, але є, шанси маленькі, але є. Король жезлів в ваше життя, якщо іде. Це також така вогняна стихія, людина, от теж леви, багато, от і чоловіка, і тут парочка, дивіться. <laughs> А тут пара, і королева жезлів, і король жезлів. Так що леви, липень для вас буде везучим. Тут створена пара. Є всі шанси піти на побачення, на зустрічі, зустріч. Не знаю, як по долі, не по долі, але доля вам подарує романтичне побачення. І так, робота, яка атмосфера панує на роботі, повна чаша можливостей тут, такі творчі пориви будуть, якось ви себе проявите, якийсь творчий проект новий, щось таке нове. Карта туз чаш – це номер один, це про повну чашу ідей. І це ще як подарунок. Це як подарунок, це підвищення або шанс на підвищення, тому що це ще тільки номер один, це як шанс на підвищення.
по службі, або ви почнете робити новий проект, це на початковій стадії на роботі щось ви собі задумаєте, якийсь проект на початковій стадії, це карта номер 1, і у вас повно ідей, якісь творчі проекти, творчий прорив, над чимось ви будете працювати, що буде приносити вам велике задоволення, тому що це емоції, чаші це емоції в першу чергу, і це буде вам легко, буде вам приємно, буде багато легкості, буде багато несподіванок, і це якісь сюрпризи, а щось нове може іде, нова людина на роботу, може приймуть людину на роботу, якщо ви в колективі, чи ви будете створювати це і новий проект, це і розширення, це масштабування, вийти за, можливо, тому що тут ще номер 1, і це як карта такого початку, прориву і масштабування. У вашому бізнесі масштабування, на роботі масштабування, будуть якісь зміни. І то такі, бо от карті Шут такі якби спонтанні, неочікувані, несподівані, але хороші. Це на краще, тому що ця карта, ніби як вона має таку енергетику несподіваності, але в кращу сторону, в масштабування, в розширення. Так, для людей, які в пошуку роботи, які шанси, які можливості, будуть пропозиції, будуть, але вони вам не будуть підходити. Ви якось те, що будуть вам пропонувати, не буде вам підходити, не будете ви тим задоволені. Ну, витягнемо ще одну карту, підказочку. Так, якось ви незадоволені будете тим, що вам пропонують. Зовсім. Або, може, якийсь страх буде вас перекривати, будуть вам щось пропонувати, але ви самі будете вагатися, або ви тут якісь такі, або хтось вас буде відговарювати не раз, деколи бувають, ой, та компанія, там вони, то, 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 хтось вас буде відраджувати, тому що тут дві ворони, і як каркають, щось вас будуть відраджувати від того, не йди туди, не роби це. Буває таке, що чи варто дослуховуватися до якихось, ну тут варто все зважувати. Тут про стабільність, про те, що варто все зважити, можливо, варто і прислухатися, проаналізувати якусь інформацію. Так, і далі у нас фінанси. Що робити, щоб фінанси примножувати в липні місяці? Карта терпіння, карта вкладання в щось у вас. Тут гроші є, тут фінанси є, і ви щось вирощуєте.
І ви зберете урожай, щедрий урожай зберете, ще в щось ви вкладаєтеся, або це також зберегти гроші. Липень про те, щоб, можливо, або вкластися, якщо ви маєте плани, або зберегти гроші, тому що росте. Тут росте накопичення, це масштабування, але це не зразу. Це коли ви вкладаєтеся і чекаєте. Це карта терпіння, це карта почекати, не спішити, навіть з вкладанням грошей. Тут гроші під землею ми бачимо. Тобто вони є, їх треба зберегти. І треба почекати. Карта терпіння, ваше терпіння, не робити таких поспішних дій, поспішних витрат. Найкраще в липні це зберегти. Зберегти те, що у вас зараз є. Почекати цей період, перечекати. Бачимо, що тут гроші під землею, людина їх береже. Так, і головна карта місяця. Яку енергію в собі плекати, щоб фортуна посміхалася вам? Карта смерті, карта такої трансформації і такого бачення, коли ви бачите наскрізь ситуацію. Про що ще тут може бути карта смерті, карта трансформації? Якийсь перехідний період буде такий в липні, буде такий перехідний трансформаційний період. І тут карта Паж. Паж чаш – це про те, що зберігайте таку енергію легкості. Пажі – це як діти, енергія радості, діти радіють всьому кругом себе. Що б не відбувалося, шукайте якусь найменшу зачіпку порадіти. От липень, я так бачу, він про таке, що плекати таку в липні енергію, тому що захочеться бути дуже сильними, захочеться боротися ще більше з життям, але така боротьба з життям, вона не призведе до ніяких успіхів, тому що ви будете боротися, це як боротися постійно з якимись вітряками. І тому якусь таку енергію радості плекати в собі, воно принесе більше щастя, чим ви будете дивитися в щось таке, в якісь тригери такі. Дозвольте собі таку енергію щастя, станьте шукачем щастя, відшукайте якусь радість, відшукайте найменшу, станьте такими, починайте полювати з самого ранку на якісь маленькі радості. Коли ви п'єте каву, запах кави вас радіє, вас наповнює. Отака енергія наповненості дуже буде вам допомагати. Це як Ви будете дарувати компліменти іншим людям, радість. Найменший прояв такої радості, прояв любові, коли ви ділитеся, буде приносити вам великий-великий успіх.